Всім доброго дня! В сезоні дві тисячі двадцять п'ятий будуть нові сорти помідор, які я планую посіяти. Сорт Веселка Олексія Кулика, Чорнобривці Олексія Кулика, Заграва Кулика, Японія Піпіляєва, Алхімік – це сорт Кулика Олексія, Оксана – це сорт Кирилюка, Золотий гребінь, Хоробре серце України, сорт Кирилюка, Помадне серце, це червоні високорослі, дуже мені вони сподобались, Воїни добра Сергій Кирилюк, Рубінові зорі, сорт, здається, або Кирилюка, або, ну, мабуть, Кулика сорт. Так, Загадка природи. У мене закінчилось насіння, треба знову сіяти. Рожева мрія Кирилюка, Золота мрія Кирилюка, Золота мрія промені сонця Кирилюка, Писанки Кулика насіннячко, Воїни добра Кирилюка, танцюючі зелені пальчики, це будуть чері. Будуть чері сльози кольору слонової кістки, такі вони білі. Літнє сонце, мені пообіцяли, що будуть солодкі, смачні. І Менвей, високорослі, теж чері. Ну, це ще не всі, це тільки перша група, яку я буду готувати стаканчики, підписувати. А далі ще буде.